Все. Зараз, зараз, секундочку. Я подивлюсь. О, є, наче стрім почався. Так, ну що ж, Василь, дякую, що ти погодився. Хоч у тебе дуже мало часу, але все ж таки погодився на стрім. Можеш розповісти, що там трапилось, чого переноситься і чи переноситься, і чи варто нам хвилюватися, що взагалі відбувається?
Привіт, Женю. Дякую за зв'язок. Дорогі друзі, мисливці і, головне, мисливиці, від імені Всеукраїнської асоціації мисливців та користувачів мисливських угідь дозвольте в першу чергу привітати наших мисливиць і жінок, які працюють у сфері мисливського господарства, з наступаючим святом, побажати вам миру в серцях, злагоди і добробуту. Женя, нічого у нас не відміняється. Ситуація наступна. Учора буквально з'явилася інформація від заступника міністра охорони здоров'я про те, що влада змушена буде вести обмеження на громадські заходи у містах в зв'язку із поширенням коронавірусу. Власне кажучи, одна з наших реакцій, вона вже була, так би сказати, миттєвою, попередити громадськість про те, що це, скоріш за все, станеться. Ось. Ще один момент, ми в силу того, що в нас дуже і дуже бракує робочих рук і за різними організаційними моментами, всі бачили це оголошення, про яке ти говориш зараз, не мали часу, ми дещо затягли із тим, щоб представити громадськості, власне, штаб. Штаб, який ми назвали от, саме штабом з порятунку мисливської галузі, штабом проведення мітингу, анонс сьогодні якого ми зробили, тому що в соцмережах, зокрема, і в різних джерелах ЗМІ, з'являється дуже багато інформації, хибної, в тому числі наших противників, про те, хто що організовує, куди, кого веде, на яке число і так далі. Тому потрібно було до людей вийти з чимось. Я думаю, коли ми сьогодні з цим виходили, вже в останній момент дізналися, що ще, можливо, буде таке, що будуть введені обмежені заходи. Тому ми зазначили в цьому повідомленні, крім іншого, що дата мітингу маршу всеукраїнського, вона буде уточнюватися по ходу розвитку подій стосовно, власне, розповсюдження епідемії коронавірусу. Не більше, не менше. Те, що люди себе накрутили там здогадками, якимись панікою, можливо, наші недоброзичливці внесли миттєву якусь інформацію про те, що ми щось відміняємо, чи ми не бажаємо, чи ми поміняли свою позицію. Ні, шановні друзі, позиція наша незмінна. Маршу бути. Якщо в нас будуть введені обмеження заходів, проведення громадських заходів, Звичайно, що ми не підемо перекір закону, ми не будемо проводити цього маршу, от, але якщо в обласних центрах можна буде проводити ці заходи, то ми будемо рекомендувати в областях проводити далі мітинги, які зараз тривають, в принципі, які ви бачите. І тільки ці заходи будуть зняті, обмежувані, ми відразу будемо проводити цей марш, тому що це аксіома, це не обговорюється. У нас до цього маршу є близько десятка, півтора концептуальних вимог до влади, з якими ми виходимо з тим, щоб не лише перестали наші права ущемляти, а з тим, щоб добиватися від влади, від нового уряду, зокрема, того, що ми хочемо розвивати галузь, ми хочемо, щоб нас захищали, ми хочемо багаті дичиною угіддя, ми хочемо боротьби з браконьєрством і багато-багато іншого, про що ми будемо говорити, зокрема, на цьому марші, це все буде. Тому, будь ласка, люди, заспокойтеся, шановні мисливці, колеги, друзі, і просто візьміть цю інформацію, яка сьогодні пішла по мережі, про те, що штаб вам показав своє обличчя, ці організації, які війшли в цей штаб, от, щоб ви розуміли, до кого звертатися, через сторінки, через офіційні контакти цих організацій, чи на саму сторінку маршу, яку ми сьогодні зробили, а не вестися на провокації інших джерел з приводу того, що, де і як. От і все, власне кажучи. Тому ми, як і ви, чекаємо днями закінчення вихідних, вівторка, середи. Як тільки буде якась інформація, звичайно, якщо будуть введені обмеження на проведення громадських якихось зібрань, ми, звичайно, будемо коритися закону і будемо всім рекомендувати не йти на мітинг і будемо його відміняти до того часу, поки ці обмеження будуть зняті.
Угу. Угу. Просто там так написано було, що наче вже відмінилось, як факт, що вже стався, тому якось така трохи запутало. Тобто виходить так, що це ще не точно, що 18-го може бути. І буде відомо, чи відмінять десь на початку наступного тижня. Правильно? Всім чекати треба, якщо коротко.
Якщо коротко, так, це не точно, це було таке, можливо, дещо, як ти сказав, Женя, правильно, розмита установка в плані того, що якщо не буде введено ніяких заходів на обмеження громадських зібрань, то звичайно, що 18 березня ми всі виходимо на всеукраїнський марш і всіх запрошуємо. І всі організації, які не війшли до цього штабу, ми запрошуємо до тісної співпраці. Тому що зараз от мене розривається телефон, там і Фейсбук, мені пишуть, там хтось з претензіями, хтось з образами, що когось кудись не включили. Люди добрі, зрозумійте, ми презентували штаб. Це ті перші шість організацій, які зібралися ще 12 лютого і вирішили, що треба що зробити. Ніхто ні від кого не ховався, ніхто нікому не забороняв приєднуватися. Але сьогодні вже штаб сформований, ви можете до нього долучитися в якості там помічників, в якості учасників мітингу, повноправних виступаючих на мітингу. От. Але, будь ласка, не розводьте ситуацію і не робіть там з цього якусь трагедію, тому що нам насправді немає чого ділити. Ми в одному човні, і нам потрібно із цього болота, в яке нас загнали зоозахисники, нам потрібно разом випливати.
Так, вибачаюсь, тут ЧПшка трапилась. Слухай, дивись, а ти сказав, як долучитися до вас? Писати тільки тобі чи можна ще якось?
Дивіться, найближчим часом, от власне ж ми той штаб, який створили, і сторінку, яку створили, ми будемо давати інформацію. Буквально і після вихідних, із вівторка, середи буде інформація з контактними даними. Там уже є контактний телефон, який буде працювати з вівторка. От. Також можна контактувати напряму із асоціаціями, які там заявлені у засновниках цього штабу. Розумієш, тому, ну, люди, я розумію, хочуть інформації всі її зразу, але ви повинні розуміти, що ми не можемо, ну, фізично видати все зразу, тому що все в процесі готується, якось колегіально погоджується. Це перша частина проблеми. А інша проблема, що дещо з деякими моментами навіть не потрібно спішити їх виносити на публічний огляд, тому що ви ж не забувайте, що крім мисливців і наших прихильників є ще наші опоненти, які цим слідкують, моніторять, маніпулюють і готують нам всілякого роду провокації, про що нам вже достеменно, в принципі, відомо.
Угу. А отак от інсайдерська така інформація, там щось відомо, от в Раді, я так зрозумів, там заморозилось і зараз не буде прийматися ці закони, наскільки я зрозумів. Тобто не так воно критично.
Ну, ні, ребята, секундочку. Якщо говорити коротко, то, в принципі, там стоїть питання в тому, що земельний закон на другому читанні, і поки він не буде розглянутий всі 4,5 тисячі правок, то по законодавству Верховна Рада не має права переходити до законів, до наступних законів, зокрема законів першого читання. Ось, тому, от, коли мисливці хвилюються, що там щось без нас таємно приймуть, скоріше за все, що навряд чи, тому що 2448 офіційно відкликаний, так, це вже ні для кого не новина, але знову ж таки закликаємо, що з цього не варто робити перемоги і радіти цьому, от, ще зарано абсолютно.
Угу.
2232, який також стоїть на першому читанні, от, то його доля, ну, нам наразі невідома, його ніхто не відкликає, в принципі, от, але і на порядку денному його ще не видно.
Угу. Слухай, якась вам допомога нужна і як можна вам допомогти? Там інформаційно, фінансово, трудоучастю, щось, що потребується від нас, від мисливців для вас?
Ну, дивіться, ми про це вже зверталися, зараз ну, якби дійшли такої домовленості, що не час вже просити допомоги якоїсь фінансової, хоча вона нам потрібна завжди, оскільки ситуація з цим питанням скрутна насправді. От. А щодо допомоги людської, то ми говорили і продовжуємо говорити, от буквально недавно ми робили оголошення, що нам потрібна волонтерська допомога будь-яка, в тому числі перекласти там законодавство Європейського Союзу, яке ми хочемо там передати до Верховної Ради, в тому числі там інші матеріали, статті зробити. В тому числі там для комунікації там із громадськістю у регіонах нам не вистачає людей, тому що директори наших відокремлених підрозділів нашої асоціації, вони, наприклад, не справляються фізично з усіма на телефоні бути цілодобово вести перемовини. Тобто нам допомога потрібна. Ну, саме головне, нам потрібна допомога людей на мітингу, щоб вони туди прийшли, щоб ми на цьому марші показали, що нас дійсно багато і що ми є організована сила.
Угу. Так. Дивись, там порада від Адріана Прокопенка дуже доречна. Може, все ж таки виставте там у себе в групі ті коректний пост, ну, там, піст, що, типу, ще нічого не відмінено, що просто, можливо, перенесеться, бо там в тому пості, що зараз написаний текст, то там чітко вже, ну, наче чітко вже вказано, що переноситься 100%.
Добре, дякую Адріану, і я попрошу наших модераторів, щоб вони відкоригували цей пост. Ну, річ у тому, що в принципі, я розумію ваше занепокоєння, але інформація настільки наявна у нас у розпорядженні, то ці заходи будуть введені буквально, якщо не з понеділка, то навіть, можливо, вихідними.
Угу.
Тому, власне, так було написано. Ось. Але ми відредактуємо, будемо чекати, звичайно.
Зрозуміло. Ну, тобто, поки хвилюватися, здавати білети, відмовлятися від автобусів не варто, треба ще почекати. Правильно я зрозумів? Тобто.
Ця ситуація буквально, ну, я думаю, проясниться з початку робочого тижня, вівторок, середа. Тому, як би мовити, не варто поспішати здавати білети, хто так зарані їх узяв. От. А протягом наступного тижня ця інформація 100% ж буде зрозуміла, і тенденції ті, які, ви зрозумієте, ситуація ж не від нас залежить абсолютно. І ми будемо бачити ті тенденції, що навіть в деяких областях, в декількох, там, 2, 3, 5, 10 буде введені якісь карантини в зв'язку із коронавірусом, то, звичайно, ми не зможемо навіть людей запрошувати з цих областей, тому що і це буде розцінено і суспільством, і ЗМІ, і нашими опонентами як провокація, і нас в черговий раз спробують виставити як ворогів народу і егоїстичних, так як вони нас називають, там, вбивцями чи як там.
Угу. Угу.
Тому ми на ці провокації, звичайно, що не підемо, будемо закликати громадян дотриматися законодавства і тих вказівок, які буде давати влада.
Зрозуміло. Ну, все тоді. Дякую тобі за відповіді.
І дякую. Так що тримайтеся, не переживайте, здачі не буде, ніхто нікого не залишить, марш буде проведений 100%, незалежно від того, він буде 18-го чи 20-го, чи іншого числа, якщо будуть введені обмежені заходи. Якщо вони не будуть введені, ці заходи ніякі, то марш буде відбуватися, як заплановано, 18 березня.
Угу. Тобто буде все заздалегідь повідомлення. Ну, дякую, дякую, дякую тобі.
Чекайте контакт-центру, з вівторка будемо давати дані і вже телефони, і з ким контактувати можна буде, щоб ви розуміли, просто, Женя, щоб ти розумів, власне, що ті контакти в областях, які в нас вже ми ведемо перемовини, збираємо людей вже близько місяця, то люди ж то з нами на зв'язку і в курсі, а от люди, які, можливо, там кияни або з інших міст, які не прив'язані до цих організацій, які є в штабі і просто у Фейсбуці слідкують за інформацією, то я вас закликаю якраз за новостворену сторінку і, власне, слідкуйте всі, і там буде сама свіжа, а головне, достовірна інформація без всяких маніпуляцій там зі сторони третіх осіб.
Угу. Угу. Все, дякую. Поки питань немає, будемо ще на зв'язку.
Спасибі вам.
Добре?
Всього вам доброго, гарних вихідних.
Все, дякую.